Доброго дня, шановні друзі! Дане відео буде відповіддю на часте питання, як зробити кути, не замовляючи готових кутових елементів. Все дуже просто. Почнемо. Спочатку ми приміряємо дві готові панелі. Будемо монтувати з цілих панелей кут. Приміряємо. Дивимося, які можуть бути зазори. Торцуємо одну із панелей, виводячи максимально кут дев'яносто градусів, прибираючи зайві напливи. Все дуже легко. Наносимо клей піну на місце з'єднання між панелями та заповнюючи всі щілини, які можуть бути у вас на стіні, для кращої щільності і теплоізоляції. Наносимо клей піну на саму панель і починаємо монтаж. Панель виставляємо і рівняємо її по зовнішньому шару, тобто пінопласт в один рівень з декоративним шаром шва попередньої панелі. Відео, як ми монтували кутові елементи, готові, є в нас на сайті. Монтуємо другу панель. Дуже уважно. Декоративний шар по шву має бути в одному рівні з пінопластом першої панелі. Стандартна ситуація: фіксуємо приклеєну вже панель на дюбель-зонт. Все дуже чітко, дюбель-зонт стає в паз і в подальшому не заважає в монтажу і приклейки доборних елементів. В даному випадку першу панель ми вдарили в одному рівні на два штуки, на два зонта. Другу панель фіксуємо на два зонти по діагоналі. На відео видно, як майстер відміряє, скільки відрізати розмір добірних цеглинок. Ріжеться все болгаркою, діз по кафелю або по бетону. Якісний різ. Після того, коли ви приготували всі розміри добірних цеглинок, приклеїмо добірні цеглинки на клей герметик ем ес полімерний швидкої фіксації. Наносимо герметик на місце приклейки добірних цеглинок.
Беремо добірні цеглинки і фіксуємо їх. В даному відео видно, як майстер з'єднує цеглинки під кутом дев'яносто градусів. Максимально щільно, щоб не було зазорів, щоб не використовувати ніякого затірочного шва на самому кінці кутового елементу. Клей має швидку фіксацію, все досить просто і швидко. Після того, як добірні цеглинки в розмірах приклеєні вже на кут, можна, в принципі, одразу приступати, приступати до затір-, до затірки швів. На відео видно, як майстер легко і просто це все робить, використовуючи кулінарний мішок. І йому треба лише пройти місце з'єднання. Після того, як затірочний шов нанесений, трошки підстив, можна приступати до розшивки. Також все дуже просто і легко. При такій компоновці кута ви бачите, що розшивати дуже мало простору. Все робиться дуже швидко. В принципі, ось такий вигляд має кут при монтажу без кутових елементів саме таким способом. Все дуже просто, якісно і надійно.